Що за смарта на автоматі забули? Всім привіт. Смарт, робот, один і п'ять, Бенц. Четвертий рік. Автомобільчик буквально позавчора ми встановили новий радіатор клімат, ну, кондиціонера. Ну, вже, в принципі, обслуговувати тут немає чого. Масло поміняно, диски, колодки класні, другий комплект резини он на неї лежить зимовий, ковпаки тільки треба буде докупити, зима дуже класна, у ній Royal. Нова ціна була п'ять двісті, чотири вісім віддаємо. Радіатор замінений, диски, колодки дуже гарні, в принципі, машина адекватна. Робот один і п'ять, до двохсот пробігу, там сто щось вісімдесят тисяч в нього пробіг. Машина половина з пластику зроблена більше, без корозії, хто кому потрібно для перша автівка для навчання. Робот тут недорогий в ремонті, хто хоче для себе такий цікавий варіант, можливо, комусь зайде. Друзі, чотири і вісім. чотириста баксів спускаємося донизу, при тому всьому, що ми замінили новий радіатор кондиціонера, перезаправлена кліматична установка, диски, колодки тут, ну, передні нові, повністю гума тут дуже добре літо, я би сказав би ідеальне. Бачите, на Міцубісівських це Кольт фактично. Машина сама по собі це база Кольта Міцубана. Задні точно так само, фактично нові колодки трішки гірші, але передні взагалі нові. Ну і все, так є, звичайно, сліди використання, ну, зважайте, стара машина, четвертий рік, ми її затонували, похімчистили, е, замінили оливу, підфарбували деякі пластмаси по ній і нормальний живий, живий смарт, реально, чотири і вісім на автоматі. Приїдьте, заберіть. Приїдьте, покатайтесь, клімат-контроль робочий, двигун потужний, як перша автівка для навчання. Зайде, я думаю, виглядає вона гарненько, це не якісь там, не якесь корице. Ну, на мене, як на мене гарненько, а ви вже можете там домінусувати, доплюсувати її бонуси чи, чи ні. Така, такий апаратик. Четвертий рік, один і п'ять, пробіг оригінальний. Кому потрібен він-код, залишимо. Повністю комплектна, запаска, навіть є, по-моєму, кріплення, навіть фаркоп є в неї, можна велосипеди возити, хто такий полюбляє возити велики, то ця автівка підійде дуже непогано вам. Тому що фаркоп є, та навіть якщо ви в село берете, хтось не, не може їздити на механіці з дівчат, будь ласка, беріть в село, фаркоп є, прицепа вчепите, витягнете мусор, завезете, все, що потрібно, зробите. Хтось, можливо, у когось дружина залишилась вдома одна, а чоловік зараз або на роботі, або на роботі в Зе Ес У, або ще що-небудь. Панорама є, кондиціонер є, електрика в машині є. Приїхали, купили, забрали. Зараз я візьму ще від нього ключ, може я вам трішки детальніше його покажу, друзі. Ну і Версо. одинадцять п'ятсот. Приїдьте, заберіть. Реально класна тачка, шістнадцятий рік, мінусую по ній.
Просто хороша машина. Гарним пробігом, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, гарна гума і, в принципі, косметично дуже гарний стан. Все відновлено, бампер, бампер відновлений, пластмаски всі відновлені, які потрібно було там підфарбувати, зробити. Салончик майже ідеальний. Так само, машинка живенька, чітка. Паджеро, може, хто хоче, теж є отаке. Ви ж пам'ятаєте, да, моє Паджеро три і два дракона? Дуже класна тачка, Паджерон. Якщо він вам цікавий, ви теж можете приїхати його забрати. Е, по... Зараз шукаю ключі від нього. Е, по цьому, друзі, по, як його? По Пежоту сьогодні буду їхати в село, буду знімати рубрику «Огляд стану». Е, до речі, продам кунг оцей. Можливо, він комусь потрібен. Ви знаєте, я залишив його собі, але ну, просто я не використовую. Жалко, що він лежить, він з кріпленнями, з усім, є до нього ключі. Можете ставити на релінги, закріпляти і їхати риболовля, зложити все, що сюди потрібно. Можна, якщо у когось там, наприклад, джимінік якийсь чи що-небудь таке. Скільки ви за нього заплатите? Не знаю, хто хоче цього забрати, цю штуку. Вона не якоїсь там, блін, бомбезної суперякості, але це хороша річ, кому потрібно вчепити на дах, можливо, хтось там електрикою займається, проводами, закинули все туди, всі інструменти. Хто універсалом їздить і по місту катаєтесь, обслуговуєте. Воно на ключиках, на всіх справах. Не знаю, яка ціна буде нормальна за нього. шість тисяч гривень нормально буде? З цими дугами, з усім. Ну, заберіть за шість, якщо вам комусь цікаво. Так, зараз від смарта візьмемо ключ. Повертаємось до смарта. Меганчик чекає ковриків і вже буду закидати його повноцінно. Зовні він пофотканий. Так, смартос, друзі. Прибраний, все добре з ним. Скільки в нього зараз? сто вісімдесят чотири пробіг. Салончик адекватний, є от нюанс на цій штуці, але це в смартів, я так розумію, хвороба. Тут дуже прикольна трансформація, дуже багато місця позаду. Подивіться, яка машинка простора. Задній ряд рухається взад-вперед, можна від'їхати, можна під'їхати. Все як потрібно. Максимально можна зробити ось так. Наприклад, тоді багажник буде великий. Зручно, тут тверде для діток, хто буде тут ганяти ізофікси. Що тут є у нас? Чи немає ізофіксів? Ні, ізофікса я щось не бачу надписи. Певно, що потрібно буде ременем. Хто планує собі під дитяче сидіння, то ремень буде. Музичка грає, клімат робочий. Приїхали, купили, катаєтесь. Придбаєте ще тільки коврики до нього. Еву, я думаю, буде найдоцільніше і все. Все. Народ, якщо цікаво він, то він місто Рівне з двома комплектами резини чотири і вісім, з, вже з відремонтований клімат-контроль, масло замінено, диски колодки в порядку, ходовочка гарна. Приїхали, купили, подарували дружині як перше авто, чи дочці, чи сину, хай навчиться їздити. Продасте, придбайте щось серйозніше.
Всім лайк, всім добра, всім пока.